Вітаю! Я Буцикіна Наталя, викладач онлайн-школи «Математичка», і ми разом з вами готуємось до ен ем те. Сьогодні вже день під номером шість тижня інтенсивної математики. Ви, мабуть, трішки вже втомилися. На черзі тема початки аналізу. Сьогодні ми з вами згадаємо похідну та первісну, а ще тут буде одна задача в цій підбірочці, яка стосується теми числові послідовності, тому що в деяких збірничках підготовки до ЗНО саме в цьому розділі знаходиться. Да, до речі, іноді в текстові задачі додають. Ну що, починаємо згадувати тему первісна функції і знаходимо первісну функцію f від x дорівнює x квадрат додати три ікс. Швиденько обирайте відповідь, потім перевіримо. Я поки вам нагадаю, що в нас є таблиця первісних. Це дуже класно. Ви можете згадати, х в квадраті первісна, показник збільшуємо на одиничку і ділимо на те саме число. Похід... Первісна сума дорівнює сумі первісних. Рахуємо. F велике від x дорівнює х, показник збільшуємо на одиничку, два плюс один буде три, ділимо на це саме значення. Далі плюс три ікс. Я трієчку константу переписую і множу на х степені на одиницю більшу. Тобто, якщо тут у мене було пер, був показник одиниця, тепер я збільшую на один, буде х в квадраті поділити навпіл. Ну, можна записати все під одну дробову черту, можна записати х квадрат навпіл, різниці немає. І плюс константа, це не загубіть. Шукаємо правильну відповідь. Знайшли, все є. Впевнена, що ви розібралися. Дуже часто плутають первісну з похідною. От якщо похідна, зараз я вам нагадаю, якби ми шукали похідну, ми оцю двієчку винесли б за знак степеня і показник зменшили на одиницю. два мінус один – одиниця, просто два ікс. А три ікс, похідна лінійної функції, була просто трієчка. І от якби була похідна, то от без це, от два ікс плюс три саме була похідною цієї функції. Такі задачі тестові дуже часто зустрічаються. Я не хотіла вас лякати цією темою. Початки аналізу бувають складненькі задачі. Я покажу далі в задачі на відповідність, щось більш цікаве. Але от просто потренуйтеся. Навіть хто забуває, подивіться на табличку похідних, табличку первісних, порівняйте їх між собою, згадайте властивості, це буде велика користь вам. Розібралися? Йдемо далі. Наступна задача під номером два. На рисунку зображено графік функції y дорівнює f від x. Установіть відповідність між початком речення та його закінченням так, щоб утворилося правильне твердження. Працюйте самостійно, потім перевіряйте. Задачу обрала з своїх, своїх тестів минулого року ен ем те. І так її, цю задачу згадувала, в якому вона варіанті, дуже хотіла вам її показати. Дивіться, тут тема і функції, і похідна, і інтеграл одночасно в одній задачі. Ці теми дійсно між собою пов'язані.
Значення функції в точці нуль. За рисунком дуже легко визначити. Дивимося нуль і шукаємо на графіку значення, яке відповідає аргументу нуль. Це буде мінус два. Все дуже легко. Обираємо правильну відповідь. Готово. Похідна в точці два, і тут починається дуже цікава штука. Де шукати ту похідну на графіку? Згадайте, в нас є геометричний зміст похідної. Похідна функції в точці дорівнює тангенсу кута нахилу дотичної в цій точці. От наша точка два. Що таке дотична в цій точці? Вона буде співпадати з самою прямою. Що таке кут нахилу? Це кут між додатнім напрямком осі х і цією прямою. Подивіться на рисунок уважно. Цей кут, за рисунком видно, сорок п'ять градусів. Отже, похідна буде дорівнювати тангенсу сорока п'яти градусів і буде дорівнювати одиниці. Правильна відповідь В можна обирати. Але я знаю, що цей геометричний зміст ну просто космос. Космос. І м, дуже важко заходить. От якщо ще тут напишуть, тут сорок п'ять градусів, то ще згадають. Що можна зробити? За цим рисунком ви можете записати формулу f від x. Подивіться, це в нас пряма. І є дві точки, через які проходить пряма. Я відразу можу записати, що f від x дорівнює х мінус два. Як я побачила, при значенні х два значення функції дорівнює нулю. Навпаки, коли значення функції мінус два, тут буде нуль, ми вже рахували. А ще, я, наприклад, бачу, що пряму y дорівнює x опустили на дві клітиночки вниз, тому f від x дорівнює х мінус два. І якщо ви можете, ну не завжди це можливо, записати функцію, то можна тоді аналітично і знаходити значення функції в точці нуль, і знаходити похідну в будь-якій точці. Спочатку обчислимо похідну х мінус два, це буде просто одиниця, похідна лінійної функції, коефіцієнт перед змінною х. І незалежно від точки, в точці два, в іншій точці, це буде одиниця. Зрозуміли? Бувають ще іноді такі задачі, я обираю В як правильну відповідь, коли на графіку не функція, а її похідна. Тоді ще цікавіше. Поцікавтеся розбіри таких задач я показувала в тестах ен ем те минулого року. У нас є десять тестів розібраних на каналі. У нас взагалі все є. І є задачі про похідну та первісну усіх минулих років можна знайти. Підбірочки є на каналі. Поцікавтеся. Ну і залишається інтеграл від нуля до одиниці f від x dx порахувати. Обчислимо. Давайте я зараз, знаючи те, що в мене функція х мінус два, підставляю замість f від x х мінус два. Так буде легше для тих, хто не розуміється на геометричному змісту інтеграла, а потім ще й так покажу. Х навпіл поділити на два, це в мене первісна х, мінус два х, це буде первісна мінус двійки, і підставлятимемо межі інтегрування від нуля до одиниці.
Це легко, хто вивчав тему, хоч на посередньому рівні, я впевнена, ви зможете. Підставляю спочатку одиницю замість х, а потім нуль і обчислюю. Що в мене буде? одна друга мінус два. А дивіться, коли я буду підставляти нуль, це буде нуль. Відняти нуль, у нас нічого не зміниться. одна друга мінус два – це буде мінус одна ціла, перенесу нижче, п'ять десятих. І відповідь Б я обираю як правильну. Готово. Да, якщо можливо записати формулу, ну інтегруйте тоді. А якщо неможливо, погляньте на рисунок. Я нагадаю вам, що площа криволінійної трапеції може бути обчислена як інтеграл від а до b f від x dx. Але тут підінтегральна функція має набувати в нас невід'ємних значень, бути неперервною. Саме від нуля до одиниці, от якщо подивитися, я обмежу зараз від нуля до одиниці і покажу, що це за геометрична фігура буде. Тут є трапеція, і площу її ми можемо з вами порахувати, це не складно. Але, в чому тут але? Ми не можемо відразу записати, що то значення інтеграла. Якби в нас була функція розташована таким чином, то саме, да, відразу площу трапеції. А тут потрібно, увага, змінити знак. І цей інтеграл буде, оскільки в нас від'ємний, тоді дорівнювати мінус площа цієї трапеції. Зараз покажу. Площа трапеції, згадайте, а плюс b поділити навпіл і помножити на висоту. У мене була така задача з геометрії, де клітиночки ми рахували. Одна основа один, друга два, висота один. Тобто можна все підставляти. Хтось сказав, клітиночками можу рахувати. Так, можна. От зараз, якщо навіть прибрати те, що я зображала, подивіться, тут вже видно, одна клітинка повністю і половинка, тобто півтора. Ну, я запишу, раз вже сказала, один додати два навпіл і помножити на висоту один. Це буде півтора. Але значення інтеграла буде дорівнювати мінус площа цієї фігури, тобто мінус одна ціла п'ять десятих, як ми і обчислили аналітично. Має співпадати і так, і так. До речі, геометричний зміст інтегралу в демонстраційному варіанті в нас є задача з короткою навіть відповіддю. Це цікава задача, впевнена, що це було корисним для вас. І я нагадала велику кількість різних питань. Ще одна задача, я казала, що додам задачу на числові послідовності. Сума n перших членів геометричної прогресії B N T обчислюється за формулою. Знайти, знайти потрібно п'ятий член цієї послідовності. Дуже класна задача. Ця задача може бути як задача з короткою відповіддю. Зараз ви самостійно спробуйте її розв'язати. Є багато способів, кому як зручно, а я покажу свій. Угу.
Знову, це задача з моїх тестів ен ем те двадцять двадцять два, і там є і така про арифметичну прогресію. От зараз тут навіть не важливо, арифметична це чи геометрична. Звичайно, ви можете порахувати ес один. Що таке ес один? Це буде саме перший член прогресії. Ви можете порахувати ес два. Що таке ес два? Це сума першого і другого. Підставляючи сюди два або один, ви це все можете обчислити. І знаючи це, потім можна знайти бі два і бі один. Якщо ви будете знати, можна знайти саме знаменник. Але я покажу інший спосіб, дуже такий хитрий спосіб. Що таке? Що там у нас п'ятий член ми шукаємо? Що таке сума п'яти членів? Це бі один, додати бі два, додати, тут небагато, я все пропишу, бі три, додати бі чотири, додати бі п'ять. Ну, якщо перших ста, то не пишіть сто. І от дивіться, нам потрібно знайти саме бі п'ять. Що таке бі один, бі два, бі три, бі чотири в сумі? Це ж сума чотирьох перших членів. Тоді я бі п'ять можу визначити як різницю, увага, суми п'яти перших членів і суми чотирьох перших членів. Тобто від суми п'яти, яка, ми, яка може бути нами обчислена з формули, відняти суму чотирьох перших членів. Скажіть, дуже цікава задача. Я ставила вже в історіях такі задачі раніше, зараз також нагадую вам. Поїхали! Залишається обчислити суму п'яти. Я підставляю сюди п'ять замість n. Можна відразу виразом, можна окремо, зараз покажу окремо. два помножити на три в степені п'ять мінус один. три в степені п'ять я знаю за табличкою степенів двісті сорок три. Хто не знає, буде довше рахувати. От тому вона й задача з короткою відповіддю. двісті сорок три мінус один. Порахуйте, це буде двісті сорок два. Помножимо на два, чотириста вісімдесят чотири. Далі, сума чотирьох перших членів. Я сюди підставлю чотири. Буде два помножити на три в степені чотири. Знову я пам'ятаю, що це вісімдесят один. Хто не знає, порахує три помножити на три чотири рази. вісімдесят один мінус один. Це буде, давайте розпишу, раз уже почала. Це буде вісімдесят, два на вісімдесят маю сто шістдесят. Залишається знайти різницю чотириста вісімдесят чотири відняти сто шістдесят. Що ми маємо? триста двадцять чотири. От дуже зручно було записати це одним виразом. Тут можна двічку винести за дужки, і тоді менше рахувати потрібно. Але я показую, намагаюсь показувати так, щоб усім було зрозуміло, навіть якщо посередній рівень знань і сприйняття є, впевнена, що ви можете розібратися з задачею разом зі мною. Скажіть, цікава задача, так же ж? Прогресії дуже актуальна тема. Потренуйтеся, згадайте. Сьогодні ми повторили маленьку частину початків аналізу. Я розповідала, чому саме прогресія я туди додала. Ну що, ще один день у нас залишився. Тримаймося. До зустрічі!